29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Ех, яка красота!
I can't be too sure.
Обалдіти можна. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами історією, яка трапилась зі мною в далекому 98-му році і яка назавжди змінила моє життя, вплинула на моє життя і змінила моє життя найкраще. Я впевнений, що ця історія буде корисною і цікавою для всіх українців, в незалежності від того, де ви зараз знаходитесь. Так, чи ви знаходитесь в Канаді, чи ви знаходитесь в Європі, чи ви знаходитесь в Україні, чи в будь-якій іншій державі, чи тільки плануєте переїзд. Але ви хочете змінити своє життя і шукаєте точку старта, так, від чого вам треба відштовхнутись. І я вирішив зробити це відео для того, щоб поділитись з вами, що було такою точкою старту для мене, які в мене були перспективи і нерадужні, і як ці перспективи з часом змінились. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, зараз приїхав до себе на дачу. Це таке в мене класне місто, я не знаю, але це таке місто сили в мене, так знаєте. І цією історією я вирішив з вами поділитись саме тут. Тому що я впевнений, що саме в цьому місці, в місці сили для мене, я зможу розкрити цю історію набагато краще, ніж якщо б я це робив в будь-якому іншому місці.
Як я вже сказав, ця історія трапилась зі мною у далекому 98-му році. Я тоді працював в одному з КСП в Донецькій області. Коротка справка, що таке КСП. КСП – це колективне сільськогосподарське підприємство, яке прийшло на заміну колхозам та совхозам в Україні. Я тоді був молодий спеціаліст, тільки починав свою кар'єру. На той час я вже відпрацював в цьому КСП 2 роки. Незадовго до цього мене відчислили з університету. Я навчався на очному факультеті. Пізніше я восстановився на заочний, але це не історія для цього відео, але це важлива така інформація, так, бекграунд. Отже, 98-й рік я працюю в КСП, я працював агрономом по захисту рослин, агрономом-семеноводом і також ще й був бригадиром тракторної бригади. Було літо, були жнива, і я був дежурним на току. Коротка справка. Ток – це особливе місце в сільськогосподарських підприємствах, бивших колхозах, совхозах, різного роду КСП, де зберігається зерно, куди зерно приходить на доробку, на очистку і звідки потім зерно вивозиться на продаж чи закладається на сім'яний матеріал. Отже, я був дежурним на току, була ніч, було десь вже після 12-ї ночі, але комбайни ще працювали, і я був на току старшим, приймав це зерно. І ось приїжджає директор мого КСП з директором сусіднього КСП. Вони заїхали на ток, привітались і сіли на лавочку прямо навпроти мене. І вони почали розмову між собою, але я сидів поряд і я все чудово чув. Вони там обговорювали різні моменти, і якось так стало, що їхня дискусія перейшла на мене. І от мій директор, директор того КСП, в якому працював я, дивиться на мене, показує на мене і каже: ну от подивись на цього молодого хлопця, так, ну які в нього перспективи? Ну подивись, ну що йому тут світить, так, ну до чого він дійде? Ну так і буде цим агрономом тут до кінця свого життя, зіп'ється, баби навколо. А так, я був тоді молодий спеціаліст, я був спортивний досить, дівчат навколо мене хватало, вистачало. Ну, майже кожного вечора були гульки, звичайне <laughs> життя в українському селі, так? І він так все це розписує, що ну через пару-тройку років в нього підуть діти, зіп'ється, буде такий же, як і всі тут інші, засосе його ця трясина, і ніякого майбутнього в нього немає.
Ви навіть собі не уявляєте, як мені було боляче все це чути. Ще раз нагадую, вони сиділи прямо навпроти мене, робили вигляд, ніби мене там і немає. Так? Тобто вони обсуждали мене, вони обсуждали моє майбутнє і зовсім не звертали на мене увагу. В мене внутрі все кипіло, все бурлило. Так? Мені хотілося піднятися, дати цим двом старикам по зубах, ну просто в мене все вигорало. Вони поговорили, поговорили, зібрались і поїхали. Я ще залишався на таку деякий час. Закінчилась уборка, і комбайни роз'їхались, ну і я поїхав додому. Декілька днів я ходив як в воду опущений. Так? Ну, тобто я сидів і я все це чув, як в метрі від мене досить таки печально рисували, малювали мені моє життя, моє майбутнє. І я та думав, що я молодий, перспективний, що я класний, я красивий, я спортивний, і все в мене попереду, і я там буду бізнесменом великим, і все таке інше. До речі, все це мені розповідали і всі, хто був поряд зі мною, так, навколо мене. А ось ці два старих мудаки розказали, що я п'янчушка, що я нікчема, що моє майбутнє досить таки печальне, і це така в мене неминуча судьба. Не варто, мабуть, говорити про те, що кожного дня я рисував собі <laughs> різні шляхи, як же ж відомстити їм, так? Як же, що ж таке ж, як же ж, от я їх піймаю, я їм надаю, і щоб вони мене не пізнали. Але трошки пізніше, через декілька днів, я сів і почав думати. І я постарався подивитись на всю ситуацію навколо мене, якби зі сторони, так? І я постарався відкласти у сторону мої образи, ці обіди на них, і постарався зважити все це, як воно є. І що я побачив? Так, я дійсно побачив молодого пацана, амбіційного, до речі, але ці амбіції були нічим не підкріплені. Освіти немає, майбутнє якесь нетуманне, так, люблю погуляти, так, люблю побухати, так, здоровий. Ну, і це все. Так? В мене були задатки, в мене все це було якби з дитинства заложено, різні здібності, але я їх не розвивав. Декілька днів я ходив вражений і від тої розмови, і від своїх особистих відкрить. Так? Тобто, що я побачив, коли я подивився на себе чесно. І я зрозумів, що вони, ті два старики, вони були праві. І в моє майбутнє вони намалювали досить таки реалістичне. І тоді я себе запитав, а чи дійсно я хочу собі таке майбутнє?
Звісно, відповідь була очевидною: ні. Такого майбутнього я собі не хочу. І тоді передо мною стало інше питання: а як я можу змінити своє майбутнє? І відповідь прийшла дуже швидко, так? Змінити своє майбутнє я можу тільки в тому разі, якщо я зміню себе прямо зараз і якщо я зміню своє сьогодення, так? Тобто те, що я роблю сьогодні, веде мене до того, що мені розписали ці два чоловіки, так? Старих чоловіків, мудрих чоловіків. Тобто, якщо я буду і продовжувати йти по цьому шляху, то я прийду до того, що мені не хотілося би, але це з високою вирогідністю трапиться зі мною. Я сидів декілька днів, думав, думав, складав плани, що мені робити, і я вирішив почати все заново. Так? Через 3 місяці я звільнився з цієї роботи. Я розпродав всю свою худобу. На той момент в мене було 6 свиней, а в мене було 100 петухів. Я все це пам'ятаю, як сьогодні, хоча це було в далекому 98-му році. Чому в мене було 100 петухів? Так це була взагалі історія <laughs> смішна. Я купив цыпляток, я сподівався, що це будуть курочки, купив 120 цыпляток, а з цих 120 цыпляток виявилось 100 петухів. Ну і я, звісно, їх відкармлював, щоб зарізати. Так? В мене було там щось штук 150-200 качок, куча різної іншої живності. Ну, звісно, у мене були тонни зерна, тонни сонячника для того, <laughs> щоб олію бити. Ну, все ж таки, я був агроном і все ж таки я був бригадир тракторної бригади. Так? Я все це розпродав, щось розпродав, щось зарізав, віддав мамі, віддав брату у місто. І вже через місяць після того, як я звільнився, я був в університеті. До цього моменту я, чесно кажучи, вже подумував забити на університет і не їздити туди взагалі, тому що я вже працював, я заробляв гроші і все виглядало нібито непогано. Але тоді я вирішив: ні, треба довести діло до кінця. Я поїхав в університет, я здав всі свої хвости, повернувся до міста, до мами, почав працювати з мамою, але в мене вже на той час було чітке розуміння і чіткий план, що я буду робити далі. Десь через пару місяців в мене почалась чергова сесія в університеті. Я поїхав в університет, я здав останню сесію, я здав випускний екзамен на відмінно, я написав дипломну роботу на відмінно. І ще через місяць я отримав запрошення їхати до Німеччини На підвищення кваліфікації. Звісно ж, я погодився поїхати до Німеччини. Я ніколи не вчив німецьку мову до цього, так? Тобто я в школі вивчав англійську, в університеті вивчав англійську. Ну, як вивчав? Ну, як і всі школяри, і як і всі студенти у університетах, так? Знав декілька слів, і це було кінець. Але для того, щоб потрапити на ці курси в Німеччину, мені треба було, по-перше, пройти співбесіду з німкою. Вона була старша по цій програмі. Ну і після цього мені треба було жити в німецьких родинах, так, тобто спілкуватися з німцями кожного дня, виконувати там роботи, їздити на навчання, тобто вести нормальне життя в цій країні. І я пішов на курси німецької мови. Це були дуже інтенсивні курси. Ми вивчали німецьку 6 днів на тиждень. Кожного дня ми вивчали німецьку по 6-8 годин. І кожну суботу у нас були тести. Через 3,5 місяці цих інтенсивних курсів я вже сидів напроти цієї німки і спілкувався з нею на різні теми. Я пройшов співбесіду і я поїхав в Німеччину. Отже, через 1,5 року після тієї бесіди, яку я почув між цими двома літніми людьми, так, директорами підприємств, я був в Німеччині. Я пробув в Німеччині 6 місяців. До речі, моєї німецької тоді вистачило поступити в університет в Штутгарті. Так, я дуже хотів там залишитись, але в мене не було достатньо грошей на той момент. Треба було показати, що в мене є 12 тисяч німецьких марок для того, щоб можна було отримати візу, студентську візу і залишитись в Німеччині. В мене цих грошей не було, і я вимушений був повернутись з Німеччини в Україну. Після повернення в Україну моя кар'єра стрімко пішла вгору. Так, тобто буквально через 2,5 роки після того, як я звільнився з того КСП, я вже очолював сільськогосподарське підприємство в Україні, нове, досить модернове, досить велике. Ще через 2,5 роки я вже очолював декілька сільськогосподарських підприємств і вів їх як кризис-менеджер. Тобто моя кар'єра в Україні пішла вгору, складувалося все гаразд. Я працював з дуже великими компаніями в Україні, я працював з багатими людьми, спілкувався з різними людьми, і я займався в різних сферах діяльності, будував свій бізнес і допомагав іншим будувати свій бізнес. Друзі, і все це тільки завдяки тому, що ті два чоловіки, ті дві літні людини чесно розповіли мені, хто я є, яке мене очікує майбутнє. І в мене вистачило, в кінці кінців, в мене вистачило сил, в мене вистачило розуму подивитись на це під тим колом, яке воно було на той час, так? Подивитись на все це чесно і визнати, що вони були праві. Я завжди казав і завжди кажу, що перший крок на шляху одужання – це правильний діагноз, так? Який би він не був страшний, який би він не був неприємний для вас, його треба прийняти таким, який він є. І вже після цього починати лічити проблему, лікувати проблему. Так? Якби я тоді сказав, да ви всі дурні, ви нічого не розумієте, в мене все клас, і я вже самий такий, самий вумний, самий класний, я самий працьовитий, то я впевнений, що я б досі жив би в той самій КСП, де я працював. Я не знаю, що б зі мною зараз було би, так, <laughs> на якій стадії б алкоголізму я би був би зараз, а може і не був би ні на якій, хоча все йшло до того, що я би був би на якійсь стадії алкоголізму там. І я не впевнений, як би склалося б моє життя. Але все склалось так, як склалось. І я рад тому, що в мене вийшло змінити своє життя. Так? Я рад тому, що зараз я сам управляю своїм життям. І кожного разу, якщо мені щось не подобається, я дивлюсь на це тверезо. Я вам завжди кажу, що я намагаюсь завжди дивитись на речі такими, якими вони є. Я не малюю собі розових слоненят і не розповідаю, що я самий там крутий, я самий класний, я знаю все, я можу все. А на самому ділі я дуже-дуже далеко від істини. Друзі, після цього випадку я зрозумів, як важливо знати правду, так? Як важливо подивитись правді в очі. Те, що я тоді почув, це була правда. Це була дуже-дуже важка правда для мене. Це була така правда, із-за якої хотілося повіситись, так? Тому що, ну, кому приємно слухати таке про себе. Але завдяки тій правді я зміг змінити своє життя. Я зміг піти угору, я зміг... По-перше, я зміг повернутись назад, так, і доробити те, що я не доробив, те, що я забросив, і після цього вже піти вперед, вперед і вперед. Друзі, я дуже сподіваюся, що ви також зможете дивитись правді в очі, і ви зможете зрозуміти, де ви, що ви, і найголовніше, зможете поставити для себе планку, що ви хочете, так, і куди ви зможете прийти. Розуміючи, хто ви зараз, де ви зараз, і розуміючи, що ви хочете і куди ви хочете прийти, це перший крок на шляху зміни вашого життя. Це саме те, що підштовхне вас, це саме те, що надихне вас, це саме те, що допоможе вам реалізувати всі ваші бажання і прийти до своєї мрії. Друзі, я сподіваюся, що у вас буде все гаразд. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я вам намагався розповісти. Є ще одна дуже класна чорта, яка допоможе вам здійснити ваші мрії. Це вміння Слухати людей. Це вміння чути, що кажуть інші люди, а не намагатися додумати за них. Але це відео не про це. Про це я вам розповім в одному з наступних відео. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я дуже сподіваюся, що ви поставите вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео і зрозуміти для себе, чи треба їм мінятись, чи не треба, і що треба зробити для того, щоб змінити своє життя. Я також з задоволенням почитаю ваші коментарі під цим відео. Ну і, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!